Пацани, а що це ви виходите на роботу з обіду?
Ні.
Ні?
Ми, ми з роботи приїхали вже.
А, ви вже були на монтажі?
Да.
Що будували?
Е, монтували сонячну станцію вже.
Е, Це переходна е, гільзочка
Е, На яку потужність?
Ага, з
алюміній.
тридцять кіловат.
алюмінія на медь, да.
тридцять кіловат.
Так.
Коли почали?
М, сьогодні ранком.
Сьогодні зранку вже закончили?
Да. Ні, ще не закончили. Ми просто приїхали уточнити деякі питання і
Оце по цяпкам я от не помню, чесно, блін. Це
Угу.
поїдемо зараз монтувати.
треба подивитися потім.
Серега, бригадір вам каже, настав- наставлення робить.
Ну, чек, чек дивись.
Да, да. Люба робота починається з наставлення.
Добре, тридцять кіловат.
Е, оце хомути ось.
За скільки ви плануєте її побудувати?
Е, Десь вісімдесят
М, Не знаю.
Угу.
і двісті.
Плануємо за п'ять днів,
Оце,
А що ви кофе хочете чи ні?
а там як піде погода, якісь обставини,
оце це середній
Угу.
якісь, може, матеріали не довезли.
оцим боком. У мене не було, я не пам'ятаю, які розміри.
Все це дуже впливає на,
Вони всі ушли.
Да, ні, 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 там же ж ось тут вказано.
на швидкість монтажу і на швидкість будування тридцятки.
А,
Ви будуєте сонячні станції
Угу.
да, да,
де? Територіально?
Де пошлють?
Угу.
Понятно, тут
Повсюду.
Ми будуємо сонячні станції по всій Україні.
Ну, ну хай поки вигружають.
Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас. Запис на консультацію по номеру в описі відео.